Павербанки по двісті п'ятдесят гривень на десять тисяч по уцінці. Робимо оцінку. Є одиниць двадцять, там перебираємо. Дивіться, яка причина. Просто пом'яті у нас упаковки, коробки. Такий чудовий павербанк. Зараз я вам покажу. Так, якого він року? двадцять третього року. Якби він по срокам все добре. Новий павербанк. Це у нас павербанк на десять тисяч. Перевірений, літіонна батарея йде. Бачите, так вони запаковані. По двісті п'ятдесят гривень буде у нас на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Кому цікаво, зайдіть в інтернет. Подивіться, скільки ця фірма коштує, він десь в інтернеті в районі вісімсот гривень. вісімсот гривень на сайті сто гривень крапка com крапка ua, вони по двісті п'ятдесят гривень. Кому цікаво, заходьте, замовляйте. Вже є у нас вони на сайті. Кількість обмежена, одиниць двадцять там. Ну, хто перший оплатив, то перший забрав. Якщо цікаво, заходьте, замовляйте. І ще раз, павербанк на десять тисяч за двісті п'ятдесят гривень.